Через постійні атаки ворога відновлювати електромережі у прифронтових регіонах енергетикам доводиться щодня. Попри загрозу обстрілів та небезпеку, на Донеччині над ліквідацією наслідків аварій працює шістдесят бригад.
Кожен день є обстріли інфраструктури, також і нашої. Дуже багато ліній в нас пошкоджено кожен день. Наші бригади в більшості виконують відновлені роботи по бойовим діям, тому взагалі кожен день ми виїжджаємо по лінії розмежування відпрацьовувати після прильотів.
З початку дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області енергетиками було ліквідовано близько чотирнадцяти тисяч аварій.
Ми відремонтували біля тисячі об'єктів наших інфраструктури і десь дві тисячі кілометрів ліній електропередач. По Покровському району за вересень ми повернули світло десь близько тридцяти тисячам будівель.
З настанням осені багато мешканців нашого регіону почали вмикати електрообігрівачі, адже опалювальний сезон ще не розпочався, а температура повітря у домівках значно знизилася. Начальник Покровського РЕМ каже, необхідно дотримуватись декількох простих правил, аби не перевантажувати електромережі.
Треба купувати, по-перше, побутові прилади, які з класом економії А три плюси. Також можна замінити лампи на світодіодні, які також економлять. Також, ну, ми рекомендуємо такі важкі навантаження включати уночі після двадцять третьої години.
Ну і, звичайно, багатьох українців хвилює питання, чи очікувати у цьому році відключень світла та блекаутів.
Графіки відключень є на сайті Донецької електромережі, кожен може ознайомитись з ними, але зараз ми їх не застосовуємо. Якщо буде необхідність застосування, ми про це обов'язково повідомимо.
Енергетики кажуть, будуть робити все можливе і навіть неможливе, аби в будинках українців завжди було світло, а енергосистема Донеччини працювала стабільно.